двадцять шостого квітня біля криївки УПА, що в урочищі Морозівське села Рокети Кам'янка-Бузького району, відбулась панахида за полеглими та громадське віче до шістдесят четвертої річниці бою повстанців УПА з енкаведистами. За даними істориків, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року тут загинула остання найбільша група українських повстанців. Бій тривав три доби, доки в упівців не закінчилась зброя. Аби не потрапити в полон, вояки підірвали себе у криївці. Належно вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за волю України, прийшли воїни УПА, політв'язні, представники влади та духовенство.
Їх було небагато з тих сотень тисяч, які також хотіли жити, бачити мирне небо над головою, виховувати дітей. Бог їх вибрав для іншої мети, для священної мети, захисту своєї держави. І сьогодні ще раз хочеться подивитись і згадати тих героїв Мисака Данила, Іванця Ярослава, Рачинського Ігора, Стефаницьку Марію, Шульгана Мар'яна і безіменних, тільки псевдо лишили, Слава, Соловій, Ярило. Сьогодні ми прийшли вшанувати їх пам'ять.
У годину пам'яті було ще немало патріотичних промов.
Сьогодні на сході нашої держави теж гинуть наші хлопці, і молоді, і старші, віддаючи життя своє за волю України. Але сьогодні вони мають підтримку, підтримку світу, вони мають свого президента, мають свою Верховну Раду, парламент. А ті хлопці, які тут загинули, вони нічого не мали. І вони свідомо йшли на це, на цю смерть, щоб нам донести свою гідність, свою волю до вільного життя.
Героїчні пісні співала чота «Нескорені» Червоноградського братства вояків УПА.
І ось ми йдем у бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Громади довколишніх сіл старанно доглядають повстанську криївку, адже це унікальна споруда. В урочищі біля Добротвора повстанці облаштували цілий бойовий комплекс, який складався з основної криївки, складу продуктів і зброї та госпіталя.